Всім привіт! Мене звати Федецька Андріана, я трансформаційний наставник. Працюю за такими методами, як тета-хілінг, квантова психологія, регресологія, ченнелінг і ще багато різних методів я використовую в роботі з клієнтами і вітаю вас у себе на каналі. Хочу почати з того, що я е, вже двадцять хвилин намагаюсь вийти з дому, ось сумка, я зібралась, е, бігти в місто, вирішувати деякі справи, але ну йде потік, і я думаю, потрібно знімати. Тож я сіла, включила камеру і буду сьогодні розповідати про її величність, дитячу позицію. Чому вирішила про це розповісти? Бо, бо воно десь таке наболіле. І я просто, чесно скажу, зовсім недавно до кінця, от прям на всі сто відсотків зрозуміла, що таке дитяча позиція і що таке позиція дорослого. І з того моменту, як я стала в позицію дорослої людини, моє життя змінилось кардинально. От, е, і хочу цим поділитись. Хочу такими простими словами, зрозумілими для кожного, пояснити, що ж таке та дитяча позиція і чому так небезпечно, чому не бажано в ній лишатись. Я вам навіть так скажу, що якщо ви будете залишатись в дитячій позиції, ну, е, вас вітає деградація просто, або цей, от, знаєте, просто будете стояти на місці, нічого в вашому житті не буде змінюватися. Якщо ж ви хочете змін, і ви хочете вирости, ви хочете йти в масштаб, в розвиток, в гроші, в стосунки, готуйтесь до того, що вам потрібно буде вставати в дитячу, в дорослу позицію. Е, Простими словами, як я вже сказала, що таке дитяча позиція. От давайте просто всі от згадаємо маленьку дитинку, яка от щось хоче. Вона кричить, вимагає, вона будь-якими способами це отримує. От діти – це найчастіші м- створіння, які ж, особливо чим менша дитинка, тим частіше вона, вона ще не піддана впливу суспільства, якихось е, колективних програм, вона ще так не відчуває ніякі родові програми. Вони вже активізуються пізніше, після семи років, а от оце от до, період до семи років дитинка чиста. І вона не боїться виражати, вона не боїться бути такою, яка вона є, вона не боїться вимагати, брати, маніпулювати. Вона просто не розуміє, що це. Вона йде отак от по відчуттях. Вона про це голосно заявляє. І коли це дитина, це окей, бо в неї є для того батьки, які їй це дають. Але що відбувається, коли доросла людина стоїть в дитячій позиції? В таких моментах е, вам винен просто весь світ. От все, що відбувається, це капець. От погана погода – це погано, хороша погода – це погано. Сьогодні лиє дощ – фігово, завтра жарко тридцять градусів – теж фігово. Люди неадекватні, незрозумілі, вони просто дратують мене, я несу прям, я не знаю, Бог мене покарав, і в моєму житті відбувається прям якийсь треш.
Отакі от ситуації – це все дитяча позиція. От коли ви, от просто зараз зловіть себе на думці, проаналізуйте банально ваш останній тиждень. Як ви говорите, як ви поводите себе. От якщо ви дозволяєте іншим людям впливати на ваш настрій, на ваш стан, е- впливати на ваше життя, якщо ви думаєте, що події у вашому житті залежать не від вас, а від того, я не знаю, як Бог вирішить, як інші люди покерують, або від, не знаю, блін, від карми, то вітаю, ви в дорослій, ви в, Боже, ви в дитячій позиції, перепрошую. Людина в дитячій позиції перекладає відповідальність на інших, на все інше. Розумієте? От реально вона буде перекладати відповідальність за те, що вона сьогодні лежить вдома, нічого не робить, за те, що вона бездіяльна, на те, що на вулиці погана погода. Бо така погода, в мене немає енергії, в мене немає настрою. Що в таких ситуаціях робити? Виходити з дитячої позиції. Як це можна зробити? Дуже просто усвідомити, що я дорослий. От прямо зробити вдих, видих. І зрозуміти, від сьогодні я в дорослій позиції. Від сьогодні я беру відповідальність абсолютно за все, що відбувається в моєму житті. Тарарарарам. Тобто, ні дощ, ні сніг, ні завірюха, ні інші люди. Не те, що зараз червоне світло на світлофорі. Не те, що, я не знаю, там таким мене виховали батьки, і я просто не можу бути іншим. Ніщо не впливає на те, яким я є сьогодні. От тільки я творю те, яким я є сьогодні. Відслідковуємо, що в вашому житті не так. І беремо за це відповідальність. Якщо вас не влаштовує ваше тіло, то це не генетика, це не захисна реакція, це ваша відповідальність. Верніше так, так, це може бути генетична історія, це може бути е, якась, тобто захисна реакція, це може бути пов'язано з якимись травмами, туди потрібно йти. Але ваша відповідальність як дорослого йти в це, йти в цю травму, йти в цей запит і брати відповідальність на себе за його розв'язання. Бо дитина, яка в дитячій позиції, просто приймає те, що в мене є зайва вага, я з тим нічого не можу зробити. Ну, от я така вже є. Ну, отак сталося. От я не можу зупинитись їсти. А доросла людина в дорослій позиції, вона стане і скаже так, що я можу зараз зробити для того, щоб ситуація змінилась? Які дії, вчинки, що я можу зробити, щоб змінити це? Піде в терапію, піде на сесію, попрацює з тим, займеться спортом, візьме відповідальність за цю зайву вагу. І так в будь-якій ситуації. От просто той момент, от усвідомте, я не знаю, це ж настільки класно і прекрасно усвідомлювати, що все в цьому житті залежить від мене. Ніхто і ніщо не може повпливати. От відколи я це усвідомила, я кожного ранку встаю, і перше, що роблю, я аналізую свій стан і дивлюсь так, як я себе почуваю. Хочу, я сонна, не сонна, в мене багато енергії, в мене мало енергії, що я хочу сьогодні робити, що я маю сьогодні робити. І якщо я відловлюю, що У мене зараз недостатньо енергії. Ну, я от проснулась, але ну, я втомлена все одно. Я не думаю, що, блін, напевно, якісь магнітні бурі. Ой, блін, це, напевно, це вчора кончена робота, бо я працювала цілий день. Я сиджу і думаю, так, що я сьогодні можу зробити такого, щоб знайти, відновити цю енергію, щоб вловити цей ресурс. І я аналізую, що наповнить мене, що подарує мені оці от сили, енергію, наснагу, що я можу зробити. От якщо ви будете покладатись на погоду, на інших людей, на ваших батьків, на ситуації, чи чекати якийсь знак від Всесвіту, що Всесвіт все поміняє, то нічого не зміниться. Просто оце от, ну, прийміть той момент. Якщо ви не будете самі діяти, ну нічого не зміниться. Оце моя улюблена, коли люди чекають, я це зроблю в кращий момент. А коли ж настане той кращий момент? Ну ніхто, крім вас, не визначить, коли цей кращий момент. І найбільший цей прикол, я це почну з понеділка. Скільки таких понеділків було у вашому житті? І я зараз читаю книгу Зеланда «Трансерфінг себе», і от що він там розповідає, він каже, перестаньте домовлятись з собою. Коли ви це зробите, як ви це зробите, як це все буде виглядати. Пропустіть оцей от момент, де ви витрачаєте стільки енергії на те, щоб домовитись з собою, щоб щось зробити. Просто візьміть і зробіть. От якщо ви вирішили, що сьогодні я буду займатися спортом, ви просто встаєте і робите. Ви не думаєте так, зараз я поїм, поп'ю, схожу в три рази в туалет, схожу в душ, зроблю це, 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 потім позаймаюся. Ви просто прийшла ідея, реалізували, все, позаймались спортом. Заземлили цей результат, заземлили поклик. За вас цього ніхто не зробить. Ух, випустила, просто сиділа в мені, хотілося це все віддати, бо, не знаю, от, от підпирало, не пускало мене вийти в місто, зробити справу. Я думаю, беру телефон, сиджу, записую. Друзі, що я хочу вам сказати? Це відео не буде надто довгим, я його таким, знаєте, роблю по відгуку, по поклику. Що хочу сказати? Не бійтесь брати відповідальність за своє життя. Це неймовірні емоції. Це от коли ви дійдете до того стану, що лише я створюю своє життя, у вас на постійній основі буде хороший настрій. Якщо у вас буде якийсь негативний настрій, погані ситуації відбуватись, ви за секунду будете вловлювати себе і змінювати це. Вам будуть приходити відповіді, як отримати більше енергії, які дії робити, які вчинки. Все буде змінюватись, буде, буде ріст, буде масштаб, будуть гроші. Просто йдіть в це і не бійтесь. От візьміть відповідальність за своє життя. Як це зробити? Самому потрібно і варто пробувати. Почніть з того, щоб е, читати різні книги. Почніть вловлювати себе на м, думках, коли от ви говорите щось негативне, так, от на оцих негативних програмах. Змінюйте це.
Маєте фінансову можливість, і що я щиро рекомендую знайти цю фінансову можливість і піти в терапію. Абсолютно будь-яку. Я не буду казати, що ідіть тільки до мене, приходьте до мене на сесії, але у мене є безкоштовна діагностика. Я зараз залишу посилання під цим відео, в, в описі під цим відео я залишу посилання на свою сторінку в Інстаграм. Там в шапці профілю у мене є анкета на безкоштовну діагностику. Це тридцятихвилинна розмова зі мною, і де ви можете познайомитися зі мною як з практиком, де ви можете відчути мою енергію, де ми можемо поспілкуватись, я розповім, якими методами я працюю, як я можу допомогти саме вам. Не хочете йти до мене, знайдіть свого провідника, знайдіть свого практика, підіть в роботу з собою, в роботу з тілом. Банально навіть зараз на просторах Ютубу, Інстаграму є стільки безкоштовних практик, які вам допоможуть це зробити. Просто робіть це. І просто будьте щасливими. От просто для чого я зараз записую це відео, бо відколи я стала вловлювати себе, прям от реально вловлювати себе, відслідковувати думки з позиції дитини і змінювати їх в позицію дорослого, так, діяти з позиції дорослого. Я настільки щаслива. Ну, я просто, от, як то кажуть, touch the wood, а ми ці е, англійці, е, так, е, щоб не накаркати. У мене не було ще поганого настрою, я настільки наповнена, кайфую, щаслива, радію, танцюю, от просто все неймовірно. Я хочу, щоб так було в кожного з вас. Тому, друзі, будь ласка, якщо вам відгукується, приходьте в роботу зі мною. Якщо не відгукується, просто підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм. Я часто розповідаю про те, яким чином можна працювати з собою, якими методами можна від-, працювати з собою. Рекомендую дуже багато книг. І в моєму полі теж є багато неймовірно крутих практиків. Я дуже, дуже часто про них розповідаю у себе в сторіс, позначаю їх. Тому підписуйтесь на мою сторінку і розвивайтесь, працюйте з собою, виходьте з дитячої позиції і готуйтесь до шалених змін. Люблю, цілую, обнімаю, буду бігти, вирішувати свої справи. Всім бажаю гарного дня!